Хочу показати вам наші умови, в яких ми живемо, як ми сушимо білизну. От піднімаємося по сходинках на другий поверх. І тут у нас стоїть така розкладачка, на якій ми отак от сушимо білизну. А тут я вже вам показувала, яка у мене оранжерейка. Дивіться, як сонце світить на мої помідорчики гарно. Така от міні-тепличка в них тут. Їм подобається. Думаю, бачите, так сонячно сьогодні. Класно. А тут у нас одяг Ніка. Його така міні-гардеробна, де він одягається, переодягається. Такий стелажик. Тут і такі коробки, і звичайні картонні коробки. Отакі умови у нас. Ми дуже задоволені. От, дуже задоволені. Ми собі зробили так, як нам зручно. От, дай Бог, що всім було так зручно, як нам. Так що так, такий наш другий поверх.
Такого старого будинку. Мій улюблений. А тут така балка. Я використовую її замість турнічка. Можна так от трошки зробити якісь вправи, повитягувати спинку. Вона така дебела, думаю, вона мене витримає. Такі у нас умови. А тут у нас друге вікно, де сонце зранку. І от бачите, мої помідори вже такі. Це третій посів. Мені більше всього ці подобаються, як ростуть. А це от різні квіти, такі на стрічці. Насіння таке на стрічці. Я по шматочок сюди поклала. І це чорнобривчик проріс. Так, оце не знаю, що за квіточка, може хтось мені підскаже. Так, це не знаю, що за квіточка. А оце, по-моєму, нагідки. Оце. А може і ні. Ну, якісь дивні квіти. Знаю тільки чорнобривець, ну і все. Цей теж не знаю. Отак от виросли. От за такої погоди, що у нас настала така дощова погода і прохолодно, мало сонечка. Бачите, ніяк тюльпанчики не розкриються. Отак виліз <laughs> і сидить, і не розкривається. І тут, вон, бачите, виглядає. І потихеньку, потихеньку, не спішать, бо ще не тепло і дуже мало сонечка. Ну нічого, ось-ось розкриється. Мені так цікаво, який він буде. Ну, крупний, але невисокий чогось. І ці так несміливо вилазять, сидять собі, сидять. Вода їх заливала, повибирала воду. Там у мене такий піддон. От. Щоб водичка проливалася, я її забираю потім, зливаю оттуда, щоб вони не гнили. І отсюда позливала. Зате кущ нічого не боїться. Дивіться, скоро буде цвісти. А що це цікаво? Не знаю. Не бачила такого. Ще, ну побачимо. Може, такий зелений-зелений. А нарцисики нічого не бояться. Ні дощу, ні холоду, ні вітру. Такі красиві, бачите, вистояли.
І ці розвиваються. Навіть на холоді ще краще, ніж в приміщенні віолки. Треба зараз повиливати водичку. Теж гарно ростуть. А тут уже з'явилась жовто-блакитна. Була повністю жовта. У нас щось похолодало це пару днів, але вже завтра наче буде потепління. От. То ми вийшли, треба було сміття нам винести і трошки пройтися. Треба ще в магазин зайти, яйця купити. О, так що, друзі, такі справи. Ми трохи хворіли, я вже писала і розповідала. Якийсь вірус ходить. А люди багато хто хворіє, кашляють. Таке. Тому не дивно, що ми десь теж підчепили такий вірусняк. Ну нічого, це буває таке зимою, весною. Так що лікувалися, ще лікуємося, пили вітаміни, пили парацетамол. <laughs> Так що все буде прекрасно. Ми вже вдома, друзі. І от я вам обіцяла показати, як я прикрасила до Великодня оці вербові гілочки, гілочки верби. Бачите, вони такі вже в мене теж проростають. Я їх не ставила ні в пісок, ні водичкою не поливала. Нехай вони так засихають. Тому що якщо вони пустять корінці, то я не знаю, куди їх можна буде посадити, <laughs> а викинути жалко. І отак от я прикрасила. Бачите, такі яєчка, пастельні тона. Мені так дуже подобається. Метелики такі. І отак от вийшло. У мене такий декор. Мені дуже подобається на фоні білої стіни. Воно так ніжно-ніжно виглядає. А напишіть, ви будете прикрашати по-голландськи свої оселі, де ви знаходитеся? Хто в будинках, хто в кімнатах. Мені дуже цікаво. І чи подобається вам такий декор? Мені дуже подобається. Ще от <clears throat> видужаю, докуплю маленьких таких жовтеньких курчаток. Мені здається, буде ще ніжніше і красивіше.
Мене в коментарях подякували за те, що я підказала, як виглядає перекис водню. От. І це мене наштовхнуло на думку, що я хочу показати ще те, що я познаходила, наприклад, корисне в їхніх магазинах. І, наприклад, розказати, чим ми лікуємося без рецепту, те, що можна купити, наприклад, в Kruidvat. Так, і от я вам зараз усе хочу показати, чим ми лікувалися. Ну, давайте почнемо з Kruidvat. Ось це такий порошочок з парацетамолом, вітаміном С, розчинний в теплій водичці в пакетиках. Оце, як і в нас, так, є такі. Але от я показую, як це виглядає, як його знайти. Потім отакий сиропчик від кашлю з плющем. Далі, отакі таблеточки Трахітол. Але я не роздивилася, ну, для горла. А вони з лідокаїном. Ну, це не дуже добре. Ну, якщо сильно горло болить, ну, у Ніка сильно боліло, ну, йому нормально. Я лідокаїн не переношу, тому я <laughs> їх не використовувала. Ну, випадково купила, не придивилася. Так, ну, парацетамол, звичайно, так, в Kruidvat. Від температури, коли була температура, боліла голова, ми пили таблетки парацетамолу. Так, оце такий від кашлю шипучі таблетки з ацетилцистеїном. Ну, це все без рецепту в Kruidvat. Ви розумієте. Те, що ми от в Україні так користувалися всякими такими, які без рецепту можна було купити для лікування, те от я тут шукала і таке от познаходила. Значить, це від такого мокротиння, яке дуже в'язке і погано відходить. Це у Ніка якраз зараз таке мокротиння. Так, от мені дуже подобаються ці каплі для носу. Ну, це вже ми маємо досвід, бо ми вже тут рік і хворіли в минулому році весною. Я пам'ятаю, дуже довго, да, і Нік кашляв дуже довго, довго, навіть ходили до лікаря, все було в нього нормально. Виписали якісь там таблетки від кашлю, такі дуже такі з якимись наркотиками, але він їх і не приймав. Перелякався, і кашель сам прийшов, чи від однієї таблетки. От. А от каплі такі я використовую, мені дуже подобається. Оце в Етосі продаються такі спрейчики, є капельки. От такі інгредієнти мені, до речі, порадила продавець в Етосі і сказала, більше тижня не можна це приймати.
Так, що от ще в Kruidvat? Отакі от таблеточки за нісом розсмоктувати. Там дуже багато такі полички є, де всякі такі цукерки, льодяники. Так, і що я для себе ще, знаєте, винайшла таке цікаве, що от такий от чай від Піквік, він лакриця і м'ята. Лакриця і м'ята. Знаєте, він такий, як із солодом. Є от такі мікстурки із солодкою від кашлю, так? І він такий теж солодкуватий, от з лакрицею і з м'ятою. Дуже гарно, коли кашель. От я весь час пила оцей чайок гаряченький, він дуже добре. Мені подобається. Від простуди, від кашлю. Отакий от чайочок. Я ще купила, зараз він в Kruidvat в акції. Ми сьогодні тільки були. Ну і сьогодні ми ще купили такі льодяники. Є в цьому Kruidvat Рікола. З медом, лимоном, ехінацеєю. Ось такі от льодяники від Рікола. Отак от вони виглядають. Так що такі от у нас. Так ми лікувалися, друзі. Хочу сказати, що це ні в якому разі не мої рекомендації. Я не лікар, нічого не рекомендую. Я просто розповідаю, що я такого купила для свого лікування в Kruidvat. В принципі, ми майже вже видужали. Так що я вам всім бажаю здоров'я, не хворіти, бо скоро весна, і мати гарний настрій, чекати сонечка. От скоро-скоро буде сонечко, і все буде добре. А, ще згадала, бачите, от у нас ціла ця оцих чорних цукерок, теж це лакриця, дуже гарно для горла, від кашлю, ну і кажуть, що для шлунку. Так що у нас тут ціла діжечка, цілий гарбузик. Це ми теж весь час їли. І їмо, продовжуємо ще.